На Львівщині та Хмельниччині стрілянина. Після концерту Дорофєєвої у Червонограді невідомий випускав набої у повітря. А в селі Олешин вогонь відкрили по поліцейським. Подробиці цих подій розкажу вам я, Ангеліна Швець. Підписуйтесь на «Фабрику новин». Ми починаємо. У соцмережах з'явилося відео, на яких нібито охорона Наді Дорофєєвої б'є її фанатів після концерту у Червонограді, що на Львівщині. У пабліках також пишуть, що кількох хлопців затримали невідомі та змусили присідати. Ба більше, у сутичці пролунали постріли. На цю подію відреагувала співачка. У своєму інстаграм вона пояснила, що власної охорони немає. Хто саме стріляв, не знає. Більше послухайте.
Друзі, всім привіт! Зараз мене відмічають на новині, що вчора після концерту в Червонограді охорона, от як пишуть заголовки, охорона Наді Дорофєєвої побила людей. Так, по-перше, в мене немає охорони, друзі. На концертах всі організатори замовляють охоронців, щоб захід проходив безпечно. Жесть, яка сталася, я бачу в телеграм-каналах відео, де якась людина, можливо, це охоронець, я не знаю, він стріляє вверх, якась заварушка. В цей момент, це вже було після концерту, ми самі почули постріл, знаходячись в гримерці, подумали, може, нам здалося, але, на жаль, не здалося. Я сподіваюся, що відповідні люди, служби, організатори розберуться з цим питанням, тому що це абсолютно ненормально.
Та от очевидець цієї стрілянини назвав причину. Користувач Facebook Андрій Шостак виставив відео і написав таке, цитую. «Феєричне завершення вчорашнього концерту. Вчора під час виступу артистки велика кількість людей хотіла перелізти через паркан стадіону, на що отримувала перцеві атаки від охоронців, а завершення – це просто апогей слави, постріли в небо», написав він. Інцидент також прокоментувала червоноградська поліція. За фактом стрілянини відкрито кримінальне провадження. Особу чоловіка, який відкрив вогонь у повітря, встановлюють. Це не був представник місцевої поліції. Іншої охорони території, окрім охоронців, нанятих організаторами заходу, не було. Зараз встановлюються всі обставини події, з'ясовують, чому виник конфлікт, сказав керівник Червоноградського відділу поліції Ігор Підлужний. Звуки пострілів лунали також на Хмельниччині. У селі Олешин цієї ночі близько першої години патрульна поліція зупинила автомобіль місцевого жителя. Все, щоб з'ясувати причину порушення комендантської години.
Виявили, водій був на підпитку. Драгер вказав 1,27 проміла. Після складання протоколу чоловік відлучився та згодом повернувся з автоматом Калашнікова та почав стрілянину. Випустив 60 набоїв по правоохоронцях та своєму ж авто, у якому, до слова, був його друг. Стрілець поранив одного правоохоронця та свого пасажира. Поліцейські відкрили вогонь у відповідь та викликали допомогу. У результаті пошкоджено два службових автомобілі: одне екіпажу, який зупинив зловмисника, інше – бійців спецрозділу, які прибули на допомогу. Бійці корду стрільця затримали. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Посягання на життя працівника правоохоронного органу». Слідство триває, поранені у лікарні. Стан поліцейського медики оцінюють як важкий. Яка насправді причина стрілянини на Львівщині та Хмельниччині? Як гадаєте ви, наші глядачі? Пишіть у коментарях. Також тисніть на лайк та підписуйтесь на «Фабрику новин». З вами була Ангеліна Швець. До зустрічі.